Пам'ятаєте дослід зі свічкою, яка втягує рідину під скляний ковпак? Чому так відбувається? Це доволі старий експеримент, його ще дослідив та правильно пояснив Філон Візантійський у 1 столітті до нашої ери. Але незважаючи на це, часто і зараз помиляються в його тлумаченні, наприклад, пояснюючи їм склад повітря. Тобто 20% кисню згоряє, отже рідина приблизно на 20% від усього об'єму склянки піднімається. Але це помилкове твердження. Весь секрет в звичайному розширенні газу. Повітря нагрівається, витісняється, а після охолодження, коли свічка згасає, атмосферний тиск заповнює витіснений об'єм. Тобто це ми маємо явище теплового розширення. Підтверджується все досить просто. Якщо я просто нагрію склянку в окропі та опущу в рідину, вона теж після охолодження засмокче не менший об'єм. А ще краще це довести запалюванням не свічки, а сухого спирту, який горить за вищої температури, отже більше нагріває повітря над собою і більше його розширює, відповідно більше засмоктує всередину. Ну ось, все вийшло, все підтвердили. Лайк та підписка, якщо переконав.